Як повідомив голова Калуської РДА Микола Жовнір, 54 особи з нашого району беруть участь в АТО. Відповідно, всі вони набувають статус учасників бойових дій з рядом соціальних пільг. Але потрібно подбати і про їхні сім'ї, зазначалось на засіданні. Відтак радились, чим можна їм допомогти. Зокрема, говорили про можливість безкоштовного харчування у школах дітей, батьки яких перебувають у зоні бойових дій. Також дітей влаштовуватимуть у дитсадки, плату за відвідування яких район братиме на себе. А при необхідності районна влада клопотатиме перед міською радою щодо влаштування таких дітей у дошкільних закладах Калуша. Розглянули на нараді і можливість безкоштовного перевезення членів сімей учасників АТО. Загалом вирішили найближчим часом розробити програму по підтримці таких сімей. А щодо перспективи ремонту доріг у районі, то, як запевнив перший заступник РДА Святослав Кавінський, кошти з держбюджету цього року, скоріш за все, не виділятимуть. Тому залишається єдиний вихід – просити гроші у громади, за які закупити смолу і почати латати дороги.
Беручи до уваги про загальнодержавні дороги, вихід, от, спілкувалися з спеціалістами, є в нас один. Ми вже це питання озвучили, може, не всі чули. Закупити бочку смоли по-простому 60 тонн і разом із облавтодором, які пообіцяли, що вони ту бочку можуть зварити, разом з райавтодором до кінця, ну, перед початком зими ми можемо, по крайній мірі, залатати ті ями, які в нас є, це на загальнодержавних дорогах.
Загалом потрібно 200 тисяч гривень, щоб закупити хоч одну бочку. Начальник філії Калуський райавтодор Іван Бойко запропонував звернутися до Даноші і всіх підприємців Калущини, щоб вони допомогли придбати цистерну дьогтю. Керівник райавтодору акцентував увагу присутніх і на готовності громади до співфінансування.
Я знову мав зустріч із представниками Сівки Калуської. Приходили до мене люди, які сказали, вони вже самі зібрали половину села 30 тисяч. Тепер от з Тужилова до мене також люди підходили, які готові теж, ну небагато, там їм треба десь біля 5 тонн. Вони кажуть, ми готові теж там 15 тисяч зібрати. Розумієте, якщо б ми хоча чуть-чуть і закупили оцю цистерну дьогтю, тоді мова може йти про дороги державного значення.
В свою чергу заступник голови громадської ради при Калуській РДА Роман Старчевський від імені цієї структури звернувся з проханням до мешканців району, перевізників, фермерів, підприємців, керівників різних установ Калущини, які користуються автомобільними дорогами, долучитися до проведення поточного ремонту доріг загального користування місцевого значення. Також громадська рада запропонувала балансоутримувачам доріг укласти меморандуми з власниками великовагової техніки про дольову участь у фінансуванні утримання доріг. А на дорогах, стан яких буде визнано незадовільним, пропонують встановити обмеження тонажу автотранспорту та рух транспорту підвищеного тонажу здійснювати на добровільній основі. Томашівський сільський голова Богдан Безрукий, в свою чергу, поскаржився на те, що селом їздить великогабаритна техніка Даноші, руйнуючи дороги і незважаючи на обмеження тонажу. Тому запропонував зробити переїзд через річку.
В даний час машини З вантажем 40 до 50 тонн мусять їхати по селі. А ми знаки поставили річним виконкомом 8 тонн. Є переїзд через річку. Кажу, подумайте, поставте плити, щоб ці камйони, ці фури проїжджали через річку. Добре, добре, добре. Ну, ми розуміємо, що врожай треба зібрати, а той врожай поможе, то на полі. Це розумію. Але що буде з тих комунальних доріг, за які я постійно б'юся? Я поважаю Даношу, дякую, що вона є, дякую, що обробляє, але не дякую. Нам дали 9200 на розвиток, на дороги. Ви порахуйте, що за 9 тисяч можна зробити.
Також сільські голови на нараді висловили свою готовність спрямувати кошти соціального фонду Даноші на придбання дьогтю.